Тривають переговори про вступ України до ЄС, але насправді це ніякі не переговори. Як проходить українська євроінтеграція і де на цьому шляху Київ? Близько 3000 законів та правил повинна прийняти чи змінити Україна, щоб приєднатися до Євросоюзу. Це оцінки української влади. Євросоюз нині проводить власну оцінку, вона називається скринінг, тому таких позицій може стати більше або менше. І треба ж не просто прийняти ці закони, а зробити так, щоб вони працювали. Області, де потрібні реформи, Євросоюз упорядкував у розділи. Таких розділів 35, а розділи об'єднав у кластери. Кластерів 6. Ще два розділи винесені за межі цих кластерів. Не питайте чому. Те, про що йдеться в цих розділах, формально називають рекомендаціями, але більше підійшло слово «вимоги», бо якщо не виконати ці рекомендації, про вступ до Євросоюзу можна забути. Серед розділів немає головних чи другорядних, всі їх треба виконати, причому кожен наступний кластер відкривається тільки тоді, коли в Євросоюзу немає зауважень до виконання вимог, рекомендацій попередніх кластерів. Але особливий кластер 1. Він відкривається першим і закривається останнім. І навіть коли Україна виконує всі рекомендації, переговори триватимуть, поки не будуть досягнуті ці рекомендації. Увідповіднення українських законів з європейськими супроводжується переговорами. Але насправді це не зовсім переговори. Жодних дискусій з приводу рекомендацій немає. Їх треба виконати в будь-якому разі. Єдине, про що можна домовитися, це про те, скільки на це піде часу. Ну і вибити для себе якісь плюшки, щоб пом'якшити адаптацію. Єврокомісія постійно стежить за прогресом і не рідше, ніж один раз на рік публікує звіти про його успіхи та провали. Якщо провалів надто багато, переговори можуть призупинити.
I must say you have made excellent progress. This is impressive to see.
Робити реформи Євросоюз допомагає порадами та грошима. Цю допомогу теж можуть припинити, якщо справи йтимуть геть погано. Весь цей час Євросоюз і сам готується прийняти нового члена, і для початку треба оцінити ризики. Потенційний конфлікт між українськими та польськими фермерами – лише один з прикладів. Тому Єврокомісія ретельно вивчає ці небезпеки і готує пропозиції, як їх владнати. Найближчий такий огляд очікується у 2025-му.
Де ж Україна на своєму шляху до ЄС? У 2002-му Київ подав заявку на вступ і згодом отримав статус кандидата, а також список з 7 рекомендацій, які треба виконати. Торік Україна виконала рекомендації і в грудні ЄС ухвалив одноголосне рішення про початок переговорів. Після цього Київ та Брюссель підготували переговірні рамки. Якщо дуже спрощено, це тези для переговорів. І після того у червні вже почалися офіційні переговори. Це, власне, і є ті самі реформи і увідповіднення стандартів. Коли Україна виконає всі рекомендації, Єврокомісія запропонує свій висновок. На основі цього висновку Європейська Рада має одноголосно затвердити прийняття нового члена. Потім угоду про вступ України до ЄС повинен ратифікувати Європарламент, парламенти країн-членів, а також Верховна Рада України. І вуаля, ви в Євросоюзі. Нині Україна на етапі скринінгу – це самісінький початок переговорів. Це фінішна, але зазвичай доволі довга пряма на шляху до ЄС. Різні країни долають її по-різному. Найшвидше її пройшли Фінляндія, Австрія та Швеція. Вони впоралися за 2 роки. Але зазвичай цей процес триває близько 7 років. Так було з кількома посткомуністичними країнами, які приєдналися до Євросоюзу у 2004-му. Торік у жовтні президент Європейської ради Шарль Мішель сказав, що Україна буде готова приєднатися до ЄС до 2030 року, якщо обидві сторони виконують своє домашнє завдання.